Всім доброго дня! Придбав ось таке джерело безперебойного живлення для заживлення роутерів Andes D S десять вісімнадцять P. Е, так, на вісімнадцять ватт. Його вистачає, щоб заживити і оптоволоконний роутер, і звичайний роутер. Тобто у мене в сумі ці два роутера десь на один на вісім, другий на шість ватт, чотирнадцять десь. А цей пристрій на вісімнадцять ватт, тобто вистачає потужності, щоб заживити е, оба ці роутери. Е, дуже така, ну, приємна така конструкція. Горять тут клавіші, тут, це отак можна сказати. Не клавіші, лампочки. Статус це або мережа, якщо зеленим, то живиться від мережі, якщо червоним, то живиться від, від самого джерела. І двадцять п'ять, п'ятдесят, сімдесят п'ять, сто відсотків показник, наскільки є заряд у цього джерела. Ну, я його підключив. Так, що тут у нас є? Мережу, мережа підключена. І потім я просто, у мене роутери один на дванадцять вольт, другий на дев'ять. І тут є три гнізда виходить з, з цього джерела: п'ять, дев'ять і дванадцять вольт. Головне не переплутати, що, до, що від якого гнізда який роутер підключити. І тобто з'єднання між роутерами я нічого не міняв. Тобто у мене прийшов оптоволоконний інтернет. З оптоволоконного звичайним LAN кабелем заживив я цей T P-Link. І замість блочков, які в мене були, були запитані, ці, заживлені ці два роутера, я підключив кабельками від цього джерела. Ну і все, дуже зручно. Коли е, пропадає живлення, інтернет не пропадає, автоматично перемикається на, на це джерело Andes. І вчора десь якраз години за чотири, години за чотири не було світла, то уйшла десь половина заряду. Тобто, думаю, годин шість-сім по-любому буде вистачати.
на те, щоб користуватися інтернетом при відсутності світла. Коли світло з'являється, знову ця лампочка з червоної міняється, змінюється на зелену, і вже роутери запитані від мережі. А в цей час цей пристрій починає заряджатись. Навіть, дай Бог, щоб ці відключення закінчилися, навіть якщо він стане непотрібним, то його можна буде використовувати як звичайний павербанк. Тут є он ю ес бі вихід, тобто можна буде заряджати собі телефони, там всякі пристрої. Тут є ще ось обичні входи ланівські такі, звичайні. Можна заживити звичайний інтернет через ці входи, але я не став це робити. В принципі, менше з'єднань, більше буде, ну, мені, мені здається, так краще, якщо між собою будуть роутери з'єднані, а не я буду пропускати ще через цей, через це джерело. В общем, дуже вкусна ціна, класна на Алло зараз є. Так що всім рекомендую. Тиждень я вже десь його юзаю, так сказати. В общем, поки ніяких проблем немає. В общем, вистачає, поки що в мене ні, жодного разу він мене не розряджався, коли не було світла. Тобто я весь час тепер з інтернетом. Так що ось такі справи, всім рекомендую. Пока.